Скоріш за все, це якийсь гаманець, знову ж таки. Думав, вузол. Ну, коробка класна. Ну, коробка класна, окей. Да, базару ноль. Коробка прикольна. Блін. А, наявність. Лучше б це був гаманець, чесно. Значки. Дружинник. А, всегда готов. А, проводного вещания. Хелс. Б М З. Цей же ж е, ударник. І портрет якийсь, не знаю. Ну, коротше, такі. Окей, ціну ви побачили. Ми йдемо далі. В нас